Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Тиждень, що минув у нашому інформаційному полі, означився двома яскравими і результативними візитами. Це поїздка президента Зеленського до Польщі і приїзд генерала-посла у Великій Британії до Києва. Ці події стали для мене приводом у першій частині програми поміркувати про майбутні президентські вибори. Українські та світові медіа пишуть про вибори у нас як доконаний та вкрай необхідний крок. Мовляв, документ про форму припинення гарячої фази війни має підписати лідер, який після тяжких випробувань отримає на це мандат довіри від українського народу. Тож у вітчизняному інформаційному полі журналісти, експерти, соціологи активно аналізують і навіть фантазують на тему можливих конфігурацій учасників головних перегонів країни. Про те, що замир'я буде і буде під патронатом президента С Ш А Дональда Трампа, я перестав сумніватися у ту мить, як його допис із одного речення в мережі X змусив ізраїльтян та палестинців, попри неузгодженість позицій, домовитися про етапи припинення війни та обмін заручниками. Бо, погодьтеся, ніхто не хоче сваритися з лідером наймогутнішої країни світу. А от хто буде з української сторони на цих історичних переговорах, питання відкрите. Можливих кандидатів наприкінці минулого року перелічило видання «Дзеркало тижня». І оскільки свіжіших даних поки немає, маємо такі результати. Валерій Залужний двадцять сім відсотків, Володимир Зеленський шістнадцять відсотків, Петро Порошенко сім відсотків, Кирило Буданов шість відсотків, Дмитро Разумков чотири відсотки і Юлія Тимошенко теж чотири відсотки. А ось ще одна цікава деталь від Радіо ен ве. Валерій Федорович прийняв рішення йти у політику. Щоправда, досі не визначився, чи боротися за президентську булаву, чи ставати лідером найбільшої парламентської фракції. І, схоже, українські виборці готові підтримати його у будь-якому варіанті. Партію генерала Залужного підтримують тридцять чотири відсотки. Партію Володимира Зеленського, яка, до речі, вже не буде називатися «Слуга народу», дванадцять відсотків. Європейська солідарність набирає дев'ять відсотків, партія Буданова сім відсотків, а партії Разумкова, Тимошенко та Притули мають по шість відсотків. Звісно, цей список не остаточний, напевне, ще з'являться регіонали на чолі з Бойком, а там і Олексій Арестович підтягнеться. Проте, схоже, що лідери залишаться незмінними. Саме це і зробило приїзд посла України у Великій Британії для мене таким цікавим.
Наближення виборів та зменшення майже до нуля можливостей заробляти у Верховній Раді суттєво знизили коефіцієнт корисної дії у роботі нардепів. За даними видання Vox Україна, понад шістдесят відсотків обранців суттєво зменшили свою активність. Більшість з них розчаровані відсутністю шансів потрапити до майбутнього парламенту, фактично припинили працювати. До таких належить ідейний замайбутнівець горохівський мажоритарник В'ячеслав Рубльов, який останні місяці просиджує в обласній раді. Ще десять депутатів отримали нуль за ефективність у роботі протягом останньої сесії. Серед них двоє волинян – Степан Івахів та Ігор Палиця, які взагалі припинили голосувати ще у дві тисячі двадцять третьому році. Що стосується роботи фракцій в цілому, то й тут «За майбутнє» разом з «Батьківщиною» на останньому місці. Бо немає інтересу, читай заробітку. Бо якщо інтерес з'являється, то активісти цієї партії теж стають ну дуже активними. Приклад – ректорка Луцького технічного університету Ірина Вахович. Вона вирішила переобладнати колишній будинок офіцерів у музей науки. Загальна вартість проекту сто двадцять вісім мільйонів гривень, при тому, що у самого університету є лише десять мільйонів. Звідки взяти решту? За даними видання «Місто Медіа», джерел фінансування декілька. Це державний бюджет, місцевий бюджет і банківські кредити. Я не збираюсь порівнювати Луцький технічний, скажімо, з Масачусетським технологічним чи навіть з Київським політехом. Але, чесно кажучи, ще рано будувати музей. Але ж гроші бюджетні і посада ректора не вічна. Схожий за методикою проект вже пробували провернути у Ківерцях. Я про будівництво горизвісного стадіону, який планували там збудувати за сто сорок мільйонів гривень. При тому, що власних коштів теж було лише десять мільйонів. Цікаво, хто гарантує, обіцяє цим людям, я про ректорку та міського голову Ківерців, порішати виділення ресурсів на державному та місцевому рівнях. Не потрібно бути доктором економічних наук, щоб зрозуміти, що економіка сьогодні далеко не плюсова, а музей, м'яко кажучи, проект мінусовий. І Луцьк не настільки технологічний, щоб сюди вибудувалася черга грантодавців. Сподіваємося, відповіді на ці питання ми дізнаємося зовсім скоро. А завершити випуск я хочу матеріалом про Ківерці. Не вдалося тамтешнім вождям із будівництвом стадіону, зате вдалося з очисними спорудами. Правда, не без пригод. Працівників Ківерцівської міської ради підозрюють у службовому підробленні під час проведення закупівель на реконструкцію очисних споруд. Як повідомляє видання «Сила правди», розслідування розпочали правоохоронці після колективного звернення місцевих мешканців. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Ківерцівська міська рада без конкурсу уклала кілька договорів з рівненською фірмою на загальну суму сто двадцять чотири і сім мільйона гривень.
На запитання, чому обійшли конкурс, як того вимагає закон, у Ківерцях відповіли, мовляв, треба було терміново провести аварійно-відновлювальні роботи, щоб облаштувати місця для внутрішньо переміщених осіб. Я не беруся судити, хто скільки як заробив на цих договорах. Це, я сподіваюся, з'ясує слідство. Зверну лише увагу на коментар тамтешнього голови. Станом на сьогодні проблема смороду в місті вирішена, стоки очищені, екологія покращена. А тепер про ситуацію у Луцьку. Назвіть хоча б одну проблему, яку вдалося вирішити навіть таким шляхом, як у Ківерцях. Транспорт, безбар'єрність, енергозбереження, інвестиції. Як каже мій добрий приятель зі Львова, з такими про луцьких ні стерегти, ні вкрасти. На сьогодні все. Гарних вам новин.